З Новим роком вас усіх вітаю, 25-й на дворі. І у мене хата, бляха-муха, не прикрашена до Нового року. Як це так, що це так, <laughs> не розумію. Треба швиденько, швиденько то все фіксити. Погнали прикрашати. Це в мене такий гаражик, як ви бачите. Я можу його скопіювати, щоб потім не прибирати то все новорічні прикраси, всяке таке. Чи не можу? Блін, мабуть, не можу. Ну добре, давайте тоді прикрасимо гаражик. Прикрасимо кімнатку. Кухню не будемо чіпати. Ну, поставимо там якусь ялинку невеличку. Що можемо додати в гаражику? Такий невеличкий відосик на 1 січня, чисто роздуплитися, чисто тако, знаєте, почилити в My Dream Setup. Десь тут ось о, новорічні всякі штуки, їх тут дуже-дуже мало, але нехай. Поставимо ялинку. Це якась велика ялинка занадто. Дід Мороз. Блін. Ну давайте отак поставимо кульку сніговика. Поставимо. Блін, ялинка. У мене тут є ялинка вже невеличка. <laughs> Ставимо свічку туди, давайте десь оленя вліпимо. Хай отут стоїть собі олень. <laughs> Ой, коротше, прикрасив як. <laughs> Це, мабуть, на двері чіпляється, а тут двері повидалялись. Тьфу. Двері, коротше, повидалялись. Давайте десь подарунок поставлю. Отак. Тут ще були двері, але їх вже немає. <laughs> Ай, де ті двері, блін, поділись, я не знаю. Які в мене тут були? По-моєму, такі звичайні білі. Давайте на двері повісимо банта. Це не на двері вішається? Куди це вішається? На стіну? Не можу повісити на двері, жах. Ну хай буде на стіні бант. Гараж є. <laughs> Я просто думав, що тут реально більше набагато. Набагато більше всяких приколів. Але ні, тут лише так, чуть-чуть. Ну і такий невеличкий відосик собі і буде, знаєте. Покажу вам кімнатки. Ну тут теж ялинка невеличка є. Давайте сюди поставимо велику ялинку, таку. Отак. Бум. Давайте під неї поставимо подарунки.
Треба їх зменшити по розміру. Це мінус 10. Мінус 10. Мінус 10. Щоб вони могли залізти. О, так, під ялиночку, правильно, nice. Чудесно. І сніговика давайте тако поставимо. У мене тут пустують полички, поставимо тут всякі новорічні штучки. Прикольні. Шапку положимо, хай собі тако лежить тут. Хатинка якась не влазить сюди. Свічка світить, клас. Ще свічки. Якесь дерево якесь, не знаю. Оленя не влізе, да? Давайте отак оленя поставимо. Nice! Дивіться, вже новорічне свято. Де гірлянди хоча б якісь, я не знаю. Тут цукерку положимо. Такого смутунчика. Давайте тако над ліжком собі повісимо. Вінка якогось, що це таке, не знаю. Дощик є. <laughs> Дощик є. Куди цей дощик повісити? Та хрін його, блін, знає, слухайте. О, це ж гірлянда невеличка, правильно? Хай тут тако собі висить. Все, нормально. О, шикос. І давайте тепер ще на кухні підемо. Сходимо ще на кухню. У мене ванни, до речі, немає, ванної кімнати. <laughs> Немає ванної кімнати. Треба буде зробити. Треба буде зробити. І собі отут чистенько зараз бумц. Поставимо десь ялиночку. Тут у нас кіт є, Карманич не зацінить. Я тут поставлю, буде закривати все. Тут буде трошки заважати. Давайте отак по центру. Бумц. А? Не стає. Блін, не стає. Тоді давайте, ну, на свято ми вазона посунем. І ялиночку так поставимо. Теж подарунки розкинемо. Давайте якось так. Хай тут валяється. Бумц. Бумц. Тут Діда Мороза вже поставимо. Сніговик же ж є в кімнаті, правильно? Якісь ігрушки хай валяються, не знаю. Чисто отак, давайте котику ще атмосферу зробимо. Отак, бум! Все, котяра кайфує. Таку ще сніжинку сюди повісимо. Все, клас, мені подобається. Заєбісь. <laughs> Отак, ну я думав, тут набагато більше апдейтів. Це part 1, до речі. Це, до речі, part 1. Я думав, що тут більше всяких приколів. Але нехай. Я прикрасив трошки кімнаток, трошки гаража. Так би мовити, апдейт цей подивився.
Відос на 1 січня зробив. Невеличкий, чиловий, щоб, знаєте, роздуплитися. Це перший відос у 25-му році. Вау. І я таким от займаюсь, так? Вау. Можливо, не випускати його 1 січня? Ні, випущу, тому що Новий рік. Новий рік. 25-й рік. Я не знаю, що буде. Я не знаю, що буде, я не знаю, що очікувати. Одним словом, з Новим роком вас. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Най вам щастить та будьте здорові.